Чи дякував ти Богу за цей ранок? За те, що Бог тебе зберіг, що ти побачив цей світанок, а хтось його побачити не зміг? Чи дякував Творцю за ноги й руки, що можеш обійняти рідних і ходити по землі, що ти не відчуваєш біль і муки, а хтось отримав тяжкі травми на війні? Коли приніс подяку Богу ти востаннє за це повітря чисте, небо голубе, і день, який прожив, для тебе не останній, це люблячий Господь зберіг тебе. Будь вдячним Богові за кожен подих, за серце стук, за те, що ти живий, що маєш сили й працювати можеш, за те, що над тобою є Господь святий. Він захист свій дає, за це будь вдячним, що не ховаєшся в підвалах ти. З тобою є Господь, тобі не лячно. Він порятунок твій і захист від біди. Подякуй Богові, що ти достаток маєш, будинок, чистий одяг, їжу на столі, за те, що горя й лиха ти не знаєш, а хтось сидить в окопах ночі й дні. За спокій, який маєш ти сьогодні, за рідних і близьких, за люблячі серця і за молитви всіх дітей Господніх, які благають милості в Небесного Отця. За те, що Бог тебе не залишає, в молитві дякую скажи, і за те, що з неба поміч посилає. Будь вдячним Богові завжди.